Наступний брифінг на тему «Перші наслідки децентралізації». І ми вітаємо наших доповідачів. Це Юрій Дерев'янко, народний депутат України, партія «Воля», а також наші гості, міські та сільські голови з Івано-Франківщини. Це Віктор Рудько, Манявський міський голова, Ярослав Здерка, Старобогородчанський сільський голова та Іван Мосюк, Старунський міський голова. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні говоримо про децентралізацію, про те, як вона відбувається в Україні. І хочемо сказати про перші, на наш погляд, надзвичайно негативні наслідки децентралізації, яка фактично стала не децентралізацією в розумінні фінансів, а жорсткою централізацією, в результаті чого сьогодні велика кількість сільських, селищних, в тому числі, можливо, і міських рад, не можуть ухвалити відповідні бюджети в зв'язку з тим, що районні ради, районні адміністрації, в тому числі інколи за сприянням обласних державних адміністрацій, зловживають тими повноваженнями, які сьогодні мали би навпаки підтримувати сільські селищні громади, а вони намагаються забрати майно, за майно дитячих садочків, майно будинків культури, народних домів, для того, щоб здійснювати централізоване фінансування. І це не просто якась теорія, це реальна практика. І сьогодні у нас присутні сільські голови великих населених пунктів, великих громад, населення яких сягає понад 3,5 тисячі населення, де відповідні громади мають відповідну інфраструктуру, дитячі садочки, народні клуби, клуби і не хочуть передавати на баланс районних чи управління районним адміністраціям, управлінням освіти районним, і хочуть самі здійснювати далі ту діяльність господарську на благо села. І в той самий час ми не маємо відповіді, чому районна адміністрація, районна рада і в тому числі чому обласна державна адміністрація блокує це рішення, не хоче ухвалювати відповідно до чинного закону відповідні субвенції для того, щоб забезпечити відповідні сільські і селищні ради. І це, на превеликий жаль, не поодинокі випадки в Україні. Я хочу передати слово сільським головам нашим, поважним з Івано-Франківської області, сільському голови Старуні, Старих Богородчан, Маняви, для того, щоб вони чітко пояснили, що відбувається саме в їхніх громадах.
Добрий день. Значить, сьогодні нас сюди привело не те добро, яке ми почуваємо і чуємо постійно, що є децентралізація, що передаються кошти, а привела біда, яка якраз і повернулася в те, що стала жорстка централізація. Тобто наш приклад по Богородчанському районі Івано-Франківської області якраз свідчить по даній ситуації, що вже третій місяць ми не можемо прийняти бюджети, люди без заробітної плати, пожежні машини, тобто місцеві пожежні команди без горючого, без палива, також без зарплати.
І ситуація в тому, що воно блокується суто на рівні районної ради, на рівні районної державної адміністрації. І якраз приклад такий є по Старунській сільській раді, де до 2015 року ми фінансували місцеву пожежну команду, ми фінансували дошкільні заклади, ми фінансували будинки культури, клуби. На даний час районна рада без якихось пояснень, без мотивованих пояснень, просто заставляє нас передати майно територіальної громади в оперативне управління району. Простим звичайним розпорядженням, спільним розпорядженням голови державної адміністрації, голови районної ради, змушуючи вже наказовому порядку фінансові управління, казначейство проводити фінансування їх з районного бюджету. Громада це не розуміє, просто йде чітке порушення законодавства, і саме прикро те, що на це порушення не реагує ні прокуратура, ні інші служби, які б мали сказати, що якщо територіальна громада не хоче передати у оперативне управління, фінансування здійснюється з сільського бюджету. Тому ми би хотіли сьогодні достукатися до тих людей, які порушують законодавство, які стараються загнати територіальні громади в глухий кут, які не пояснюють людям, чому вони це роблять. І просто дивно навіть із тих депутатів районної ради, які обіцяли людям про те, що вони все будуть робити для того, щоб сприяти територіальним громадам, а на даному етапі вони ще гірше заганяють наші громади в глухий кут. Я передам слово іншим своїм колегам по роботі для того, щоб вони розказали по кожній сільській раді про свої проблеми.
Дякую. Тільки представляйтесь, будь ласка, на початку.
Доброго дня, Старобогородчанський сільський голова Богородчанського району. Ну, я хочу все одне сказати про слова свого колеги. У мене населений пункт, який налічує більше 4,5 тисячі населення, і де силами громади в 2008 році було відкрито навчально-виховний комплекс, мається на увазі при школі першого ступеня відкрито дошкільний заклад. Також маючи на території села садочок, який виховує більше 120 дітей дошкільнят. І на сьогоднішній день ці дві установи не передають фінансування на місцеві органи. Я показую практика, минуло майже 2,5 місяці, що ми з того маємо? На сьогоднішній день виникали питання з харчуванням дітей, де діти на протязі 2 неділь не їли ні м'яса, ні риби, тому що не поступало фінансування централізовано. Виникає люба неполадка, мається на увазі у управлінні, господарській чи частині одної чи другої будівлі, звертаються керівники установ куди? До сільської ради. Вони біжуть в район, тому що район далеко від нього від цього є. А управляти цим треба кожен день. Ну, це люди, ну, це є незручності для батьків.
І я сьогодні хочу також наголосити те, що не прийнявши бюджет, ми страдаємо не тільки наше дошкільне, а страдає ціле село, ціла громада, тому що не маючи бюджету сьогодні, ми не можемо ремонтувати дорогу, йдуть великодні свята, ми не можемо навести елементарні питання, це питання благоустрою села, і інші питання виникають. І це так звана наша децентралізація. Ну, кажу, сьогодні питання стоїть актуальне з землі, тому що землею треба управляти, а питання лишається відкритим. Питання з землею, яке знаходиться за межами населеного пункту, до сьогодні управляють Держкомземи, тому що їм видніше в області, видніше кому дати ту землю. Стаємо перед тим фактом, що навіть не знаючи, приїжджає людина і каже, я є власник даної земельної ділянки. Громада каже, ну як так може бути? Було громадське пасовище, а йому віддали людині, якогось там фермеру, який хто знає, де зареєстрований, і нічим каже, тільки представляє документ, що він займається, є власником даної території. Це питання ми рахуємо, що не є актуальним. І воно є досить для місцевої громади, є досить, досить, досить актуальним. Багато, кажу, інших ще питань є, які за сьогодні зараз озвучить мій колега.
Доброго дня. Манявський сільський голова, Богородчанський район, Івано-Франківщина. Я доповню своїх колег. Хочу сказати, що сьогодні я в черговий раз здивований голосуванням Верховної Ради, які сьогодні успішні черговий раз провалили законопроект 1159, який надавав можливість громадам розпоряджатися споконвічними їхніми землями. Самі розумієте, знаєте, що з 13-го року ще та попередня влада успішним лобіюванням Держкомзему прийняли закон, де за межами населеного пункту розпоряджаються землями Держземагентства. Це говорить про те, що одна людина області розпоряджається землями державної власності, землями по цілій області. Не зважаючи на те, що є депутати, є комісії. Ну, дуже інтересне питання. А основою життя села – це є земля, це ті люди, які там працюють. І нас, як кажуть, завели в таку ситуацію, де практично хочуть знищити села. Знищити просто села. І я би хотів іменно сьогодні це сказати, нехай ті люди, які прийшли у парламент, які обіцяли тим простим жителям села, що ми зробимо все для того, аби вам покращити життя, в один момент вони відхилились від села. І стає знову така та життєва людська думка, яка зараз далі вирує серед людей, що тільки пройти до депутатства, треба зразу забути про людей. Я би щиро хотів, щоб Законопроекти, які будуть виноситися по селі, щоб ті партії, які провладні, які зараз, в принципі, створюють коаліцію, більшість, це означає як Народний фронт, як самооборона, які сьогодні показали, що вони не думають про село, все ж таки задумалися про це, тому що основою все ж таки держави це є той базовий рівень, це є громади, і про них треба думати. Ще раз дякую.
Шановні колеги, ми звертаємось до Президента України, до Прем'єр-міністра України, до Голови Верховної Ради, щоб відповідно до їх компетенції були дані негайно відповідні доручення голові обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, зокрема Івано-Франківської області, Богородчанського району. Можливо, є інші такі самі випадки, коли сьогодні громада є заблокована фінансово і не може здійснювати ті повноваження сільський, селищний голова і відповідна сільська рада до закону, який є. Крім того, ми абсолютно чітко вимагаємо і пропонуємо вирішення цієї проблеми. Мова йде про те, що є зареєстровані законопроекти 1159, який передбачає можливість ухвалення відповідних рішень по розпорядженню землею за участю міських, сільських, селищних рад, тобто місцевих громад. Другий законопроект 2291, який дає можливість до кінця цього року ввести мораторій на відчуження земель поза межами населеного пункту, а також укладення довгострокових договорів оренди, для того, щоб у скептиків, які не хочуть делегувати ці повноваження зараз до виборів місцевих, які відбудуться до кінця року, весь скепсис пропав. Для того, щоб ми мали до кінця року мораторій на відчуження, підкреслюю, щоб під кінець каденції ті чи інші місцеві органи самоврядування не могли, скажімо так, неправильно розпорядитися землею. А ті нові органи, які будуть обрані в кінці цього року, могли повноцінно працювати і щоб хабарі і гроші не йшли в кишені хабарників, а щоб ці гроші наповнювали місцеві бюджети, так як це є передбачено. Далі, наступний 1899 і 1900. Це ті законопроекти, які вже зараз зареєстровані в Верховній Раді, які зараз потребують підтримки більшості коаліції всіх політичних фракцій, які є в парламенті, для того, щоб забезпечити самодостатність громад. А саме дати можливість їм повернути субвенції на ремонт доріг районного, обласного, місцевого значення, а саме дати можливість їм отримувати кошти від лісів, від водойм, від інших ресурсів водяних, а саме мати можливість зарахувати податок з доходів фізичних осіб за місцем здійснення господарської діяльності, а ви знаєте, що місце здійснення господарської діяльності підприємцями є в тому числі і на місцевих населених пунктах, в сільських громадах, селищних і міських і так далі. І мова йде про те, щоб ці законопроекти були підтримані. Це є той вихід із ситуації, яку сьогодні ми маємо. Ми дуже просимо і наполягаємо, і вимагаємо, щоб ці Законопроекти були підтримані. Нам дуже прикро, що сьогодні, розглядаючи 1159, велика кількість депутатів просто безсоромно вийшли з залу і не проголосували, і не підтримали законопроект в першому читанні. І ми дуже хочемо, щоб всі наші мешканці сільських місцевостей, маленьких районних міст звернули увагу саме на те, хто це робить. Це більше як 13 мільйонів людей сьогодні проживають у сільській і селищній місцевості. Ці люди так само мають право на розвиток, мають право на те, щоб мати перспективу, власне, проживання в сільських селищних громадах. І ту децентралізацію, яку ми хочемо впровадити сьогодні в країні, в тому числі має передбачати не тільки можливість розвиватися містам, великим містам, а в тому числі і містам районного значення, сільським, селищним радам і тим людям, які проживають там. Тому ми дуже просимо підтримати наших колег народних депутатів відповідно ці законопроекти. І ми вважаємо, що тільки якщо ми разом зараз консолідуємося і будемо вимагати від наших народних обранців голосувати, дійсно відстоюючи інтереси людей, то є шанс ці закони ухвалити. В іншому випадку ми будемо бачити велику демагогію і, на превеликий жаль, такі голосування, як були на наступному тижні, де було фактично провалено 1898 один з цих законопроєктів, і сьогоднішнє голосування, де навіть ми не дійшли до нього, тому що не вистачило голосів. Я вам дуже дякую за увагу і прошу задавайте запитання.
Прошу запитання.
Володимир Дідух Кобзар, ваш земляк з Снятинського району, радник президента Європейської бізнес-асамблеї Джона Неттіна Оксфорд і віце-президент Асамблеї ділових кіл і дипломатичної місії з питань національної політики, діаспори і співпраці з діловими колами світу. Значить, я позаштатний помічник народних депутатів, особливо з 2003 року Комітету по боротьбі з корупцією, з 98-го року. І ви знаєте, мені досить дивно, коли завжди депутати різного рівня за всі ці роки звертаються до своїх же депутатів: давайте, давайте, робимо, а потім обнімаються і цілуються. Тому давайте ми конкретно, я би хотів задати питання. Зважаючи на ситуацію дефолтову в економіці, військову деформацію, яка привела до загарбання нашої території, військової кризи, чи не потрібно сьогодні, зважаючи на 5 статтю Конституції, де чітко написано, що народ безпосередньо і через органи державної влади та місцевого самоврядування виконує свою функцію джерела влади. Сьогодні ми бачимо, що є президент своїми економічними реформами, є здорова частина парламенту, І є уряд, камікадзе в лапках, як себе називає, і є «Титанік», який несе з собою прірву і народ України. Чи не потрібно сьогодні народу, значить, виконати одну із пунктів цієї статті про те, що, значить, безпосередньо, це тобто, значить, на цей період створити альтернативний, професійний, безпартійний уряд народної довіри. Тому що, аналізуючи сьогоднішніх міністрів, ну, наприклад, міністр енергетики, да,
Вибачте, питання зрозуміло, давайте дамо можливість задати.
чи не потрібно це? І як вважає пан депутат, а якщо він це вважає ну, прогресивно і необхідно, то для цього є всеукраїнський рух, який називається «Спасіння народу України і збереження цілісності держави». Чому це виникло в мене таке питання? Тому що на тиждень назад був біля мітинг великий голів сільських рад, фермерів, і я побачив бажання цих людей стосовно цього запитання. Дякую.
На нашу думку, нам потрібен уряд, який буде здійснювати реальні реформи, де його урядовці не будуть причетні до корупційних схем, де вони будуть ефективно працювати. На превеликий жаль, уряд сьогодні формує не громади, не народ України, не громадяни України, а Верховна Рада, яка сьогодні структурована на фракції, на політичні фракції, які сьогодні відповідно до чинного законодавства сформували коаліцію і вони формують уряд. Тому ми говоримо про те, що уряд треба підтримувати у всіх добрих намірах, у всіх правильних кроках і дуже чітко говорити про ті речі, де вони роблять помилки, і допомагати їм ці помилки виправляти. Крім того, дуже чітко треба говорити на ті ганебні чи погані законопроекти, в тому числі з корупційною складовою, які урядом в тому числі подаються, і так само повертати їх назад до опрацювання, на це їм вказувати. І в тих випадках, коли ми бачимо, маємо суттєві претензії до того чи іншого міністра, пропонувати відправляти таких міністрів у відставку. Ви знаєте, що уряд має імунітет до кінця року, відповідно до того, що було ухвалена програма діяльності уряду, тому уряд відставку юридично відправлений бути поки що не може, але певні міністри, які себе не показали з позитивної сторони, мабуть, мали би піти у відставку, і це урядовці самі мали би ініціювати.
Дякую. Чи є ще запитання?
Оксана Митницька, УКМЦ. У мене запитання до сільських голів. Просто поясніть, якщо Здається, є якась норма ж в бюджетному кодексі і відповідних законах. Якщо ви не передаєте там ці заклади інфраструктурні, соціальну інфраструктуру, там має бути якось фінансування, ну, вестися, так, якісь пропорції. Це просто уточніть, це перше запитання. А друге запитання, ну, скажіть, будь ласка, ось коли презентували цю початок децентралізації в Україні, то говорили про те, що ми ось будемо фінансувати з центрального бюджету, це буде освітня субвенція, так? І ми забираємо частину прибуткового у вас податку, але з вас є там, ну, ніби решта ресурсів, там податок на землю. От скажіть, будь ласка, у бюджеті ваших конкретних населених пунктів скільки оці інші джерела складають, наскільки вони реалістичні, скільки ви збираєте?
Старуня, сільський голова, Івано-Франківська область, Богородчанський район. Якщо брати згідно законодавства, законодавець передбачив два варіанти фінансування. Тобто перший варіант, якщо сільські територіальні громади хочуть передати в оперативне управління районом, значить здійснюється фінансування з районного бюджету. Але законодавець передбачив другий варіант. Якщо територіальна громада не передає свої об'єкти соціальної сфери, тобто наступає другий варіант, йде фінансування, тобто передається субвенція з районного бюджету сільським бюджетам. Ні.
І вам ці гроші зараз не дають?
Тобто складається враження, що в районі появилися, ну, люди-царі, які вирішили, то в них в районі додатково вийшло 18-15 мільйонів тобто коштів, які вони забрали з ПДФО. І зараз у них очі великі стали, що вони можуть цими коштами управляти. Що стосується другого питання, значить, чи маємо ми надходження до бюджетів, у нас забрали приблизно 70% стабільного ПДФО, яке точно фінансувалося з об'єктів, які розміщені іменно на землях територіальної громади, а подали нам податок з акцизного збору, подали нам податок за нерухоме майно. І тепер собі представте, і вони свідомо кажуть, ви можете це збирати. Яким шляхом? Тобто сільський голова повинен піти до магазину і сказати, пийте більше, куріть більше, значить, бо мені потрібно це на зарплату. Так, таке от складається враження. Інший варіант – нерухоме майно. Якщо, ну, ми не кажемо про великі села, ми не кажемо про царські села, як то кажуть, ми кажемо про звичайного громадянина, який своїми руками збудував житло, який своїми руками збудував той же самий хлів чи той же самий піднавіс, де утримує живність, худобу, поросята, значить, розводить Качок, курей і так далі, значить, як це оподатковувати? Тоді виходить, чим більше людина починає працювати на своїй землі, тим більше ти його оподатковуй. Ну, це для нашого часу є нереально, і в теперішній час воно викликає, ну, велике збентеження людей. Ми не можемо ці речі робити. Ми не можемо, тому що люди нас просто не зрозуміють. Вони скажуть, ви такі самі, як і ті, що там на верхах. Розумієте? І тому нам боляче, коли ми звертаємося до депутатів, вони кажуть, що вони нас підтримують, а коли приходиться в залі голосувати, як тільки що було сказано, ми і 5 числа, 5 березня були тут у Верховній Раді, які вони успішно провалили закон 1898, що стосувалося ремонту доріг. А хто мав ремонтувати дороги? Організації, які заготовляють ліс, організації, які розробляють кар'єри. Але це успішно провалила Самопоміч. Та Самопоміч, яка, ну, до народу найближче, яка є, що бореться з корупцією, а виявляється, що вони якраз і покривають цю корупцію. І так само, як і сьогодні, 1159. Лишень тільки ставиться на голосування, значить, починають щезати депутати від Народного фронту і починають щезати депутати від Самопомочі. Тобто, хто кришує корупцію? Ну, мабуть, десь тут вигідно. Ми не можемо сказати, що конкретно це так, але складається таке враження. Іншого доходу, якщо нема рентної плати за ліс. От беремо, ми є з гірських регіонів. Якщо на сході України рівнинні є земля, за рахунок землі може жити територіальна громада. У нас теж є земля, але вона покрита лісом. А ми з лісу не маємо практично жодної копійки. Тому у нас стоїть питання про те, щоб хоч 50% рентної плати за ліс йшло до територіальної громади. Щоб ті, хто заготовляють ліс, ремонтували дорогу. Ті, хто розробляють гравій, кар'єри, іменно у нас у гірській місцевості, значить, вони відремонтували дорогу. Але наше бажання не хочуть зрозуміти ці депутати. І тому десь воно боляче стає, і боляче стає тому, що якщо було моїм колегою сказано, що дитячий садок побудувала територіальна громада, чи той же клуб відремонтувала територіальна громада, де голова району чи голова адміністрації навіть не знає, в який бік відкриваються там двері, і не бачачи про те, не вклавши жодної копійки, він сьогодні своїм розпорядженням наказує передати майно в оперативне управління району. Тому стає боляче, тому ми не приймаємо бюджети, бо ми не віримо, що так може бути, що в примусовому порядку нас мають заставляти або заганяти кудись, бо це комусь захотілося.
Дякую. Чи є додаткові коментарі? Так, прошу.
Я би хотів до цього ще додати. От останні 3 роки ми трошки тішилися тим, що ми мали бюджет розвитку. Єдиний податок поступав нам на рахунки, і ці кошти ми могли тільки використовувати для розвитку своєї територіальної громади. Чи в ту школу вкласти, хоч вона не з нас фінансувати, чи той садочок, чи сільську раду, чи ту дорогу відремонтувати, чи навіть допомогу надати людям. Сьогодні ці кошти пішли на загальний фонд. Це що означає? Що вони йдуть нам на виплату заробітної плати. Якщо в нас якісь кошти лишаться, ну то будемо щось складати. Не лишаться, то кажуть, то вибачте, громаду, вибачте, ми є, як той кажуть, Черв'як у людини, що його треба просто знищити, треба знищити місцеву громаду. Але знаєте добре, що знищивши місцеву громаду, знищивши село, ми позбудемося тих продуктів харчування. Це 1/3 населення, по суті, є, і це досить є важливим. От ви задали питання конкретно, я хочу сказати по своїй територіальній громади, за минулий рік 200 тисяч ми з власних надходжень профінансували дошкільний навчальний заклад, що забороняється бюджетом. Але держава ці кошти мала би дати, вона нам їх не видала. Ми на це їх віддали ці кошти. Це 200 тисяч, це для нас є досить велике, що могли вкласти в розвиток громади, що вона це заслуговує, а воно так не виходить.
Дякую.
Я ще добавлю дуже суттєво, суть у чому.
Так.
Якщо, наприклад, бо все ж таки Карпати, він трошки такий нафтогазовий регіон, якщо в деяких селах, наприклад, є по 20-30 свердловин, а вони земельного податку платять до 100-200 гривнів у рік, ну можете собі представити. Тепер, якщо візьмемо питання електромереж, практично ніхто не платить земельного податку, там тільки за стовпи, які йдуть під десятку, чи ще ж там дрібниці, теж набігає там, ну, наприклад, до 200-300 гривень у рік. І так само по газовій системі. І оце от питання стоїть. Хтось заробляє, а нас використовують.
Я ще хочу додати вам на запитання, щоб ви зрозуміли, що відбулося. Не може сільська рада прийняти бюджет, якщо не прийнятий районний бюджет. Районний бюджет так прийнятий, щоб все майно забрати. І дійсно по закону, діючому закону, якщо сільська громада не передає, то районна рада мала би мати здоровий глузд і внести зміну до свого бюджету. Але в законі написано «мають», не зобов'язані, не просто повинні це робити, а не мають, а можуть, я вибачаюсь, написано «можуть». Тому ми сьогодні разом з іншими депутатами, крім цих законопроектів, ще зареєстрували один законопроект, буквально зараз буде його реєстраційний номер, де ми чітко зобов'язали районні бюджети, районні ради внести відповідні зміни в зобов'язальному характеру, в разі якщо сільська рада не передала і з цим питанням звернулась. Тому що сьогодні колізія полягає в тому, що вони повинні або здатись і все це віддати, або чекати, поки це стане обов'язком. А обласна державна адміністрація і районна державна адміністрація, в тому числі районна рада, хочуть цими коштами розпоряджатися. І в цьому є конфлікт інтересів, який законодавець, який уряд створив між одними громадами районного рівня і місцевими громадами. Дякую.
Дякую. Дякую, колеги, вам за інформацію, і будемо чекати з кращими новинами про прогрес в цьому питанні у нас в центрі.
Дякую.
Сподіваємось, незабаром.
Дякую.
Дякую.
Панове сільські голови, пане Дерев'янко, можна ще поспілкуватися з вами?